Сьогодні розродився Резніков і в Фейсбуці написав, що оскільки я вже не міністр оборони, я можу розкрити таємниці. Ми зняли з передових рубежів українські війська для того, щоб вони не потрапили в полон. Отак. А, люди добрі, ну це ж відомі речі, не тільки а, південь, а північ. Київ залишився без оборони. І тільки а, територіальна оборона, тільки люди, яким роздавали з а, вантажівок зброю, вони, в принципі, зупинили, зупинили а, цю навалу. Я вже не говорю про Гостомель і так далі, це відомі речі. Але постає питання, а, на яке треба дати відповідь. І яка функція того, що зараз робить Зеленський з Залужним? А от функція ось яка. Весь час і в Україні, і в владі, і в опозиції, і ззовні України говорять про вибори. Абсолютно очевидно, що хоча Конституція, і ми з вами, здається, про це говорили, вона не визначає під час воєнного стану долю президента, але визначає долю Верховної Ради, що не можна обирати Верховну Раду, вірніше, не можна проводити вибори. Ну, очевидно, що а, а, в цьому всьому а, жасі, що є в Україні, в тому, що а, велика частина людей виїхала з України, ну, провести вибори, я вже не говорю про те, що виборцями є військові, то як провести вибори а, в окопах? Але тут постає одне питання. От дивіться, вони, коли говорять про військових, вони весь час говорять про те, що військові повинні бути поза політикою. Та люди добрі. Але ж вони, як виборці, обирають владу, а це що не політика, це найвищий рівень політики, то вони, як барани, повинні, даруйте, приходити на виборчу дільницю, а до того не цікавитись політикою, до того не брати участь в аналітиці і реакції на політику, яка здійснюється в державу на шкоду державі. Отже, про вибори. Я а, а, говорив це, а, почав говорити в вашому етері минулому, але розкрив це на прямому каналі, і ми тепер очевидно, абсолютно знаємо, що про це знає посольство Сполучених Штатів. Рецептура, як вийти з ситуації, коли, повторюю, війна може тривати рік, два, три, чотири, десять. Є навіть в історії столітні війни, то що не буде виборів? Отже, з одного боку, вибори неможливі і технічно, і неможливі з точки зору збереження чи забезпечення прав усіх громадян України взяти участь у виборах чи бути обраними на всі рівні влади.
З іншого боку, далі тривати те, що є, не може. Бо всі говорять про оцей, а, оцю рецептуру чи меню стосовно претензій Сполучених Штатів оцього списку реформ. Але всі не, не говорять і забувають говорити про прес-реліз Білого дому, який був випущений по візиту Зеленського до Сполучених Штатів. От в прес-релізі там є фабула до оцього меню. В чому вона полягає? Тотальна політична владозабезпечена корупція. Перше. Друге, ні слова про а, натівську перспективу України, ні слова, попри те, що наступний саміт ювілейний НАТО буде в Сполучених Штатах. Ні слова про так звану, даруйте на слові, фейкову формулу миру Зеленського. Бо люди країни розуміють, що формула миру Зеленського – це не формула перемоги. Що Зеленський перемога – речі несумісні. Отже, оцей весь конгломерат спонукає до якихось дій. Не дай Господи, якщо буде громадянський конфлікт в Україні. Бо терпець може урватися. А це треба Путіну. Громадянська війна, про яку він говорив ще з чотирнадцятого року в Лугандонії. То що робити? Прецедент в Україні був, коли а, а, Кучму обрали чи призначила Верховна Рада прем'єр-міністром України. Коли була червона, оця моя Верховна Рада, де я був депутатом, а, нас було дев'яносто вісім тої Народної Ради. Але решта це були комуністи першого розливу, ці вершки комуністичної влади і радянської влади. І Кучма, прем'єр-міністр, а Віктор Пинзеник, перший віце-прем'єр, намагалися щось робити. І весь час стукали в закриті двері Верховної Ради. І знову ж таки Сергій Головатий придумав формулу, яку він дав Плющу. А Плющ потім сказав, я порадився з юристами-міжнародниками, і Верховна Рада неконституційною більшістю в неконституційний спосіб, бо Конституція Української Р С Р це не передбачала, надала Кучмі надзвичайні повноваження випускати декрети силою законів. І ці закони, вони діяли декрети до моменту, поки Верховна Рада не ухвалювала закони в цій сфері. Більше того, Кравчука відсторонили від впливу на ці декрети. Він не мав права не накладати вето, він не мав права навіть взагалі заглядати і рецензувати ці, хіба що політично, ці декрети. Останній, між іншим, декрет був уже скасований в дві тисячі другому році. Отже, про що йдеться? Надзвичайні повноваження Кабінету міністрів. Як перекласти цей момент на сьогодні? Знову ж таки, в Україні було чотири рази неконституційних дій влади. Два це було на користь України, а два на зло України. Два на користь України. Декрети Кучми І друге – це конституційний договір, коли була похована а, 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 Конституція Української Р С Р. Коли Кучма став президентом, і кожен на цирлах депутат ішов з рожевої Морозівської Верховної Ради до е, Маріїнського палацу і підписував конституційний договір, яку Європа визнала як мала конституція. І зупинили дію, скасували дію до дев'яносто шостого року, до ухвалення Конституції, Конституції Української Р С Р. Дві дії на шкоду. Це те, що, здається, я говорив у вас в ефірі, коли е, Ющенко здав на свої повноваження як глави держави, глави виконавчої влади, які він мав рік і сім місяців до повноваження Кучми, коли е, Литвин під яйцями, коли під парасолькою проголосували руками, ногами і всіми кінцівками і змінили Конституцію, і забрали у президента е, повноваження глави виконавчої влади. І четвертий – це розпуск парламенту в неконституційний спосіб, в незаконний спосіб, як тільки став Зеленський президентом України, це попереднє скликання Верховної Ради. Отже, перекладаючи те, що сталося, оцей прецедент на нинішній момент, закон про воєнний стан зобов'язує президента утворити а, воєнний уряд. Не з тих осіб, які дублюються з а, а, Кабінету міністрів Шмигаля. Ні. Це воєнний уряд, але це не означає, що він складається з військових, бо мені іноді закидають, що у нас буде військовий переворот. Ні, воєнний уряд за своїми функціями, повноваженнями, невідкладністю своїх дій є воєнним, а не за своїм складом. Більше того, на складання і, так мовити, списку воєнного уряду і утворення воєнного уряду не потрібно рішення Верховної Ради. Тобто Верховна Рада таким чином, вона відсторонюється від ухвалення отих надзвичайних рівня декретів воєнним урядом рішень. І так само і президент. Отже, одна особа, одна, не Верховна Рада, ніхто більше, одна особа, президент України, він зобов'язаний створити воєнний уряд. І отут постає питання, чи він його утворить в належний для України корисний, вигідний спосіб. Я переконаний, що те, що роблять Сполучені Штати, те, що вони надіслали і свій, ну всі знають той прес-реліз, який я згадував, і оце меню необхідних реформ і в НАТО, до країн НАТО, і в Європейський Союз. Більше того, Європейський Союз ухвалив рішення захищати Польщу в міжнародному цьому, як називається, асоціація торгівлі, куди Україна подала позов на Польщу. Що робить Зеленський? Невже він абсолютно наплював на людей, які там кілька мільйонів на Польщі, цих наших біженців? Що ж ти робиш? Подаєш на Польщу до суду, по суті. Отже, таким чином, оцей весь конгломерат країн, які зрозуміли, вони розуміли це і раніше, але треба було допомагати попри якість самого Зеленського, бо тоді б Україна просто загинула. Але тепер Ситуація більш-менш є на користь України, і вони починають, так мовити, робити все можливе для того, щоб Зеленський, залишаючись президентом, був позбавлений і своєї, свого офісу президента на чолі з Єрмаком, був позбавлений впливу на діяльність воєнного уряду. А тепер постає питання, а хто його очолить? І от тут виникає прізвище Залужного. Бо він, він згоден, він про це говорив. Якщо виникає якийсь дисонанс з діючим порядком стосовно того, що він повинен піти у відставку, ніхто, так мовити, його не буде стримувати, якщо дійсно це буде потрібно. Але я кожного разу говорю, люди добрі, цивільна влада впродовж тридцяти двох років вона себе дискредитувала. Я про це говорив і в минулому ефірі. Бо Порошенкові не давали можливість робити те, що він хотів, бо тоді не була така ситуація, не можна було ввести воєнний стан, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тому що Україна була обезброєна попередньою владою, владою Кучми, владою Януковича і так далі. Але на сьогоднішній день, знову ж таки, постає питання, а чи може, не, може досить? Досить випробовувати Україну виборами чи Януковича, чи Зеленського з цими слугами. Може, дійсно треба в цій ситуації Україну рятувати оцим воєнним урядом. І я одну особу бачу на чолі цього уряду – це Валерій Залужний. Саме тому на нього йде така навала, і вона очевидна. Вона ж ну просто, так мовити, вона не просто очевидна, вона є. І тут немає жодних якихось альтернатив думати, що може там вони хотять щось на нього накинути, що він чомусь винний. Вони хотять його цим самим просто помножити на нуль. Але я бачу, як люди реагують в засобах масової інформації, на тому ж самому Фейсбуці, в Ютубі і так далі. Люди цього не дадуть. І якщо Зеленський має бодай хоча б десь там в підкорці отой інстинкт самозбереження, він це зробить. Якщо ні, може бути в Україні біда. Але я думаю, що і у Сполучених Штатів, і у Великої Британії, бо ми ж знаємо, хто надавив на Зеленського поставити Залужного на чолі а, а, Збройних сил України. Це Велика Британія, Сполучені Штати, ще на початку війни. Отже, таким чином, я думаю, що настав той момент істини, коли, а, власне, і а, головнокомандувач Валерій Залужний, і Верховний, мені не повертаюся сказати головнокомандувач, мені просто це інше слово, чи майже воно так само звучить, що а, рішення буде знайдено. Головне, щоб журналісти, щоб суспільство, щоб військові не уникали, так мовити, відповідальності в цей надзвичайно, я би сказав, надзвичайно високого ризику момент оцеї істини в Україні.